Сьогодні ми проводимо чемпіонат області, Сумської області з греплінгу серед юніорів та дорослих. Доводиться працювати без світла, незважаючи на те, що в залі холодно, але тут є приємна така змагальна атмосфера, всі налаштовані на перемогу.
На змагання приїхали спортсмени з усіх куточків Сумщини, де розвивають греплінг та панкратіон: Конотоп та Лебедин, Тростянець та Ромни, Охтирка та Глухів, Суми та Буринь. Спортсменів з останньої на турнір привіз Олексій Сахненко. Говорить, росіянам не зламати їхнє прагнення до перемоги.
Пристосувалися, купили ленту діодну, зробили акумулятор, зробили світло автономне, поставили буржуйку, запаслись дровами. Все автономно, тому тренуємося згідно як і режиму і раніше.
Сергій Гавриш привіз у Суми спортсменів з Лебедина.
Розраховуємо тільки на перемогу, звичайно. Вже деякі діти вже виходять в фінал, деякі вже переможці. Ну, за остальними будемо на протязі змагань далі слідкувати.
Суми представляють, зокрема, і вихованці Володимира Стрельченка. Говорить, головне для нього – перевірити найменших спортсменів.
Змагання у нас проходять по всім віковим категоріям. Найцікавіше для мене – це спробувати наймолодшу групу, бо всі розуміємо, зараз діти навчаються дистанційно, не так багато в житті їх чого відбувається, тому намагаємося якомога зосередитися більше на тренувальному процесі.
Сьогодні спортсмени змагались у п'яти вікових групах від 2013 року народження і до дорослих. Близько 400 учасників змагань розіграли у підсумку 50 комплектів медалей. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.